Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І хочу сьогодні показати вам, які ціни в Данії, в тому е, селі, де, или містечко, як воно називається. В цьому містечку проживає дев'ятсот сімдесят громадян Данії. А сьогодні також ми ходили до церкви. Е, Послухали, як вони правять в своїй церкві. Доволі таки непогано. Посиділи, послухали, хоч нічого не понімали, але Отче наш, він всюди є один і те же Отче наш. Так, і що ми зайшли в магазин, купили. Тут один такий супермаркет невеличкий є, типу нашого А Т Б. І ось оці яйця п'ятнадцять штук, доволі таки вони великі і смачні. Ми вже купляли їх. Е, коштують вони п'ятнадцять штук двадцять дві крони. Так, отут огірки продаються поштучно. Оцей один огірок коштує вісім п'ятдесят. вісім крон п'ятдесят там їхніх копійок. Оце масло коштує одинадцять дев'яносто п'ять. Я вже вивчила трохи. Оце салатик айсберг, отакий качанчик, коштує десять двадцять п'ять. От. Дуже смачний виходить салат. Так, оце хліб. Хліб пів кіло, е, чорний, коштує сім, скільки, Сергій? сім п'ятдесят.
Да.
сім п'ятдесят. Оце. Доволі смачний хліб у них. Е, ще білу випічку ми не брали, брали один раз хліб, теж непоганий, але чорний цей раз взяли. Ось такий у їх цукор. Е, кіло цукру коштує дванадцять, е, дванадцять крон.
Да.
Ось і за це все: яйця, огірок, масло, салат айсберг, хліб і цукор ми заплатили сімдесят, сімдесят дві датські крони.
Дві.
На українські гроші Сергій Володимирович перевів і умножив на, е, на п'ять, це буде скільки?
Помнож на п'ять. п'ять. Ну, Під, під чотириста.
Під чотириста гривень, оце за все. Ну, у їх тут інші зарплати і інші ціни, тому ось якось так. Отакий маленький обзорчик, друзі, я вам зробила. Всім дякую за увагу. Дякую, хто заходить до мене на канал, пише коментарі, ставить вподобайки. До зустрічі і всім я бажаю швидшої перемоги, щоб ми всі повернулись додому.